Великодній ярмарок у Сумах. В приміщенні міської галереї та біля неї на вулиці близько чотирьох десятків столиків. На кожному з них вироби сумських підприємців. Прямо біля входу в один із залів галереї пропонують ковбасні вироби.
Делікатеси на стіл, також на кошик великодній, окісти, балики популярні дуже, київська ковбаска наша смачна.
Поруч запрошують скуштувати узвар, глінтвейн, інші напої.
П'ється теплим, для того, щоб зігрітися, отримати насолоду, задоволення. Спеції йдуть із фруктів: яблука, груші, сливи йдуть і спеціальні спеції, тобто для глінтвейна.
Людмила Филипенко створює прикраси та невеликі речі з епоксидної смоли. Власному бренду, каже, рік. Сьогодні він налічує понад тридцять найменувань. Одні з улюблених покупцями прикрас, ділиться Людмила, це пташки.
Пташка – це взагалі символ миру, і хочеться, ну, всім нам. До речі, зараз починаємо вже птицю Фенікс. Нам пора відроджуватись і починати все спочатку.
Весь виробничий ланцюжок від закупки матеріалу до продажу, говорить, здійснює самостійно. Бути підприємицею в прикордонному місті, додає, складно.
Ну, взагалі-то у нас в місті мало купують хендмейд, тому що, ну, ви самі розумієте, це доволі такий недешевий товар.
Від початку роботи над прикрасою до моменту, коли вона потрапить до покупця, минає щонайменше тиждень, говорить Людмила, бо процес виготовлення непростий. Ускладнює його і безпекова ситуація, додає інша майстриня Оксана Смирнова. Підприємиця мешкає у одному з сіл прикордоння.
Ой, нічого, потихеньку там стараємось е, якось, ну, вдохновлятися все рівно там і спокій зберігати, а так, ну, важко, бо постійно у нас гучно.
Переважна кількість підприємців на ярмарку – майстри хендмейду. Серед них Поліна Кубракова. На її посуді та сувенірах зображені казкові феї, тварини, будиночки.
Це моя авторська робота, це мої власні ілюстрації. Я їх спершу малюю, а потім переношу вже на листівочки, на чашечки. Чашечки ще й сама друкую своїми руками. Да. Тобто це такий повний хендмейд.
Власна справа, говорить, почалася зі звичайної замальовки. Потім були листівки із малюнками, ілюстрація дитячих книжок. На створення бізнесу, згадує, надихнула донька.
Воно якось так переплилося одне в одне, і маленька дитинка, і дитячі книжечки, і воно якось, ну не знаю, хочеться чимось добрим і світлим ділитися.
А от майстриня-вишивальниця Анастасія Ємельянова каже, її надихає чотирилапий вихованець – бельгійський грифон.
Це наш Лео, главний продавець <laughs> і моє натхнення. Він завжди зі мною. Коли я шию, він завжди поряд. Тому без нього тут не обійшлився ні один виріб. Люблю вишивати на шкірі. Це все шкіряні вироби з вишивкою, повністю сумки ручної роботи.
В кожній ляльці в очі як подивишся, то зразу видно, що <laughs> душа дійсно вкладена. Попиту стало значно менше, немає платформ, де можна себе показувати. Принаймні так ми збираємо військовим на, і на дрони.
Вікендні ярмарки із лютого дві тисячі двадцять четвертого організовують в середньому раз на місяць, говорить співорганізаторка заходу Анастасія Волкова. Сьогодні у ньому беруть участь понад сорок підприємців і майстрів ручної роботи зі всієї області.
Хотілося б більше залучити якихось сирів, можливо, ковбас, випічки, от щось такого плану. Тому ми зараз в активному пошуку також підприємців. У нас після кожного ярмарку додається ще десять-п'ятнадцять людей, які б хотіли брати участь в цьому вікенді. Ем, в нас є благодійна складова цього вікенду, п'ятнадцять відсотків від продажів йдуть на Збройні Сили України. Зараз ми збираємо на дрон на Mavic, а, і якраз цими ярмарками, ем, намагаємося закрити цей збір.
Я йду по косметику, там повинні бути креми. От купили ковбаски, от, а все не купиш, мед, буду дивитися.
Гуляємо, дивимося, що у нас є на Сумщині цікаво. Хочеться просто підтримати сумських виробників.
Ви вже щось обрали собі?
Так, таку штуку для очищування, для очищення простору на травах.
Ми не знали, ми просто гуляли, йшли мимо, потрапили. Ось нову колекцію <laughs> вибрали.
Ярмарок триває два дні – дванадцятого та тринадцятого квітня у агенції промоції Суми на Соборній двадцять сім. Наступного разу організатори планують зібрати підприємців сімнадцятого травня, коли відзначатимуть Ніч музеїв. Діана Крахматова, Світлана Драган, Суспільне новини, Суми.